Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, не не стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу. Мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог, і щезне злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла. Лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо, українці всього світу, просімо у Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах.